Неякісні медпрепарати збували через мережу аптек. Умілими фармацевтами виявилося подружжя із Одеси. На людському здоров'ї їм вдалося зробити потужний бізнес.
Реализуя свои преступные намерения, фигуранты приобрели специализированное оборудование и наладили поставку в Одессу сырья и инвентаря, необходимого для изготовления фальсифицированных лекарственных средств. Сотрудниками областного аппарата Управления по борьбе с незаконным оборотом наркотиков было установлено шестнадцать объектов розничной продажи лекарственных средств на территории города Одессы и области, через которые подозреваемые сбывали лекарственный фальсификат.
Правоохоронці провели санкціоновані обшуки. Масштаби вилучених липових засобів просто вражаючі.
Изъято более пять тысяч двести двадцать флаконов и пятьсот двадцать тысяч таблеток лекарственных препаратов с выраженными признаками фальсификации, почти сто тысяч гривен и четыре тысячи триста долларов США. Лекарственные средства на сумму около трёхсот тысяч гривен.
Ділки турбувалися про потреби не лише звичайних людей, а й наркозалежних. За такий фармацевтичний бізнес подружжю загрожує до п'яти років тюрми з конфіскацією медпрепаратів. Нелегальний паливний бізнес організували харків'яни, завозили бензин з сусідньої держави. У складському приміщенні умільці зробили все так, щоб не лише заправляти транспортні засоби, а й збувати бензин для перепродажу.
Місцеві мешканці селища Казача Лопань організували склад паливно-мастильних матеріалів, який здійснював свою діяльність без будь-яких дозвільних документів. В ході обшуку було виявлено цистерни, в яких зберігалися паливно-мастильні матеріали, та сам продукт, це паливно-мастильні матеріали в кількості вісімнадцяти тонн.
Тепер винахідливі бізнесмени отримують штраф від тисячі до двох тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією незаконно виготовленої продукції та обладнанням. Малолітню дівчинку наркодилера затримали правоохоронці в Полтаві. Батьки примушували дев'ятирічну дитину збувати наркотики, які виготовляли вдома.
Было установлено, что указанные лица через своего малолетнего ребенка, которому девять лет, распространяли эти наркотические средства э, среди лиц, употребляющих эти наркотики. Ребенок прятал шприцы с ацетилированным опием у себя в рукавах курточки, после чего передавала этим лицам, а деньги, получ-, полученные от них, отдавала родителям.
Подружжя мало ще меншу доньку, якій лише один рік. Обоє діток жили в антисанітарних умовах, постійно перебували на місці виготовлення наркотиків, вдихаючи пари ацетону.
Старший девятилетний ребенок был сдан в приют, а младший ребенок, которому всего исполнился один годик, сегодня находится в больнице для его освидетельствования на состояние здоровья.
Батькам-наркоділкам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі сроком від шести до десяти років з конфіскацією майна.
Поцупив ювелірних виробів на півмільйона гривень. Краденим поживитися не встиг, завадили правоохоронці. Зловмисника затримали у приватному готелі Харкова, де він переховувався із награбованим.
По горячим следам э, сотрудниками милиции был установлен автомобиль такси, им оказался ВАЗ двадцать один ноль восемь красного цвета, а также установлен был, был э, сам водитель такси. В течение суток э, сотрудниками милиции города Харькова, а также Фрунзенского райотдела милиции за совершение данного разбойного нападения э, был задержан гражданин э, тридцати восьми лет, житель города Харькова, ранее неоднократно судимый.
Цей магазин привабив злодія тим, що не мав належної охорони. Утім, помилився. У нападника правоохоронці вилучили малокаліберний обріз та сумку з золотими виробами.
На сегодняшний день э, похищенные золотые изделия э, найдены, изъяты, э, в ближайшее время будут возвращены э, потерпевшей. Э, По э, уголовному производству назначено э, ряд э, судебных экспертиз, которые на данный момент проводятся. Э, Подозреваемый э, задержан в порядке статьи двести восемь э, Уголовно-процессуального кодекса. На данный момент содержится в условиях И В С города Харькова.
Тепер до судимості чоловіка за крадіжки та наркотики додасться ще одна – за розбій, а це дванадцять років тюрми.